Всім доброго дня! Сьогодні в нас двадцять перше червня дві тисячі двадцять третього року, місто Одеса. Відповідно, самшит або буксус. Перша, перше покоління гусіні самшитової вогнівки. Будь ласка, ось яка вона добра. Вже їсть. А, добре те, що ще не було сильно спекотно, тому маємо лише ось таке пошкодження. Полюбляє дуже сильну спеку, з більш ніж тридцять п'ять градусів, це для неї просто, скажімо так, Ташкент. Їсть дуже швидко, до тридцяти включно градусів. Ну, так, є, нема, але що маємо, то маємо. Тому, будь ласка, звертайте увагу на ваші рослини, щоб не було запізно. Дякую всім за увагу.